Вправа 890. Чи є тотожністю рівність? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання. Модуль а плюс 5 дорівнює а плюс 5. Звичайно, що ні. Запишемо чому, пишемо ні. Так, що тут можна записати? Що якщо, запишемо, якщо а плюс 5 може бути а плюс 5 більше нуля. Якщо а плюс 5 більше нуля, то, або дорівнює нулю, то записуємо модуль а плюс 5 дорівнює просто а плюс 5. Беремо знаком плюс. Так. Далі, якщо записуємо а плюс 5 менше нуля, ну, наприклад, а дорівнює мінус 6, наприклад, то а плюс 5 буде мінус 1, то записуємо модуль а плюс 5 буде дорівнювати, тобто якщо самий вираз під модулем від'ємний, то тоді його беремо знаком мінус, пишемо мінус, а в дужках записуємо а плюс 5. Тобто, увага, такий вираз не буде тотожністю, ця рівність, тому що під модулем у нас може бути як додатнє, так і від'ємне число. У другому завданні m у квадраті плюс 1 модуль дорівнює m у квадраті плюс 1. А це так. Записуємо так. Чому? Що тут можна сказати, що m у квадраті, будь-яке число у квадраті більше або рівне нуля. Тоді, якщо ми додамо одиницю, то m у квадраті плюс 1 це буде більше дорівнює одиниці. Ну і тоді модуль пишемо m у квадраті плюс 1, він буде завжди додатній, буде дорівнювати m у квадраті плюс 1. Є? Чому ще раз? Тому що вираз m у квадраті плюс 1 завжди додатній. Гаразд. Ну і третє. Модуль m-n дорівнює модуль n-m. Це так. Давайте пояснимо чому. Записуємо так.
Чому так? Пишемо модуль m-n дорівнює. Мінус тут можна винести за дужки, то ми пишемо модуль мінус, а у дужках можемо записати не m-n, а поміняти знак на протилежний n мінус m. Так, і це дорівнює. Ну що ж, модуль від'ємного числа буде додатній, бо він завжди додатній. То ми пишемо тоді модуль, а в дужках залишиться у нас n мінус m. Ще раз, тому що модуль від'ємного числа додатній. Виходить, що ця рівність дійсно є тотожністю. Так, ну і четверте, модуль А плюс модуль Б дорівнює модуль А плюс Б. А це буде не завжди так. Лише для додатніх чисел. Чому? Тому що b, наприклад, може бути від'ємне. Так, ну що ж, запишемо тоді ні. В принципі, можна, щоб довести, що ця тотожність не є рівністю, привести якийсь приклад. Ну, наприклад, якщо А дорівнює, скажімо, 5 і Б дорівнює якомусь від'ємному числу, наприклад, мінус 3. Так, то тоді модуль А плюс модуль Б буде дорівнювати. Отже, модуль 5 додати модуль мінус 3. Це буде дорівнювати модуль додатнього числа додатнє, додати модуль мінус 3, це буде 3. Разом буде 8. Так. А записуємо. Модуль А плюс Б буде дорівнювати модуль. Замість А пишемо 5, додати, а замість Б пишемо мінус 3. Так, і це дорівнює. Буде тоді 5 додати мінус 3, це буде 2. Модуль 2. І це дорівнює 2. Є. І записуємо, що 8 у нас, навіть червоним запишу, що 8 зліва не дорівнює 2 справа. Якщо хоча б для одного набору значень А і Б ця рівність не є тотожністю, то вона тоді і не є тотожністю, ця рівність. Ну що ж, записуємо тоді відповідь.
Отже, чи є тотожністю рівність? Перше записуємо ні, друге так, третє так і четверте ні. Є?